Стаття 60 Конституції України коротесенька на дві строчки, але вслухайтесь в неї. Вона дуже цікава, звичайно, що спірна, виходячи з сьогодення, а не дати цієї Конституції підписання та впровадження її. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Ну, мається на увазі, я так думаю, хоча це не уточнюється у статті, що настає юридична відповідальність для того, хто видав явно злочинний наказ чи розпорядження. А ми з вами можемо не виконувати те, що для нас явно, бо що таке явно, це незрозуміло, можемо не виконувати. Стаття 60, знаєте.